Українська виконавець болівійського походження, яка юною дівчиною прийшла на співоче шоу. Восени минулого року відзначила двадцятивосьмиріччя. Мішель Андраде вже тривалий час залишається популярною виконавицею в Україні. Вона народилась у Болівії, де займалась гімнастикою, танцями та волейболом. У дві тисячі десятому переїхала до України та вступила до музичної школи. Як Андраде стала популярною, чому на неї ображається Потап та чим вона займається зараз, ви дізнаєтесь в цьому відео. У дві тисячі тринадцятому Мішель прийшла на X-Factor. Там її помітив репер і продюсер Потап. Уже за рік Андраде з'явилась на одній сцені з гуртом «МОЗГІ». У дві тисячі шістнадцятому випустила першу пісню на кліп під назвою «Аморе», а трохи згодом дала перший сольний концерт. За час кар'єри виконавець презентувала міні-альбом «Ла Примавера Болівіана» та великий альбом «Латіно Рітмо». У дві тисячі вісімнадцятому брала участь у шоу «Танці з зірками». Партнером по паркету був Євген Кот. На жаль, пара у дванадцятому етері вилетіла з боротьби за переможне місце. У дві тисячі двадцять першому була ведучою ювілейного випуску проєкту «Орел і Решка». Крім того, Мішель уже має невеличкий список фільмографії. Зокрема, вона знялась у таких стрічках, як «Продюсер», «Гаджо», «Ніч Святого Валентина». До того ж, співачка з'явилась і в шостому сезоні популярного серіалу «Корона», що виходить на Netflix. У дві тисячі двадцять другому виконавиця повідомила, що більше не співпрацює з МОЗГІ Entertainment. У одному зі своїх інтерв'ю вона сказала, що рішення було взаємним. Також тоді артистка розповіла, що нарешті не шукає собі продюсера, а натомість працюватиме самостійно. У березні минулого року артистка поділилась, що залишилась в нормальних стосунках із колишньою продюсеркою Іриною Горовою після того, як пішла із її продюсерського центру. А от з Потапом співачка не спілкується, виявилось, що продюсер заблокував її. Нещодавно в одному з інтерв'ю Мішель Андраде розповіла про непросту комунікацію з Олексієм під час роботи в лейблі «МОЗГІ Entertainment» на проєкті «X-Factor». Дівчина познайомилась зі співаком Нікітою Ломакіним. На той час Андраде було сімнадцять років, а хлопцю п'ятнадцять. Від приятельських їхні стосунки переросли у романтичні. Цей роман тривав близько п'яти років та завершився через ревнощі Андраде. Ініціатором розриву став Ломакін. У дві тисячі двадцять першому дівчина розповідала, що її серце зайняте. Однак імені коханого так і не розсекретила. Ймовірно, з обранцем Мішель порвала під час повномасштабної війни. Вона зізналась, що переживала любовні гойдалки. Наприкінці минулого року стало відомо, що півтора року співачка перебувала у стосунках із чоловіком, котрий на п'ятнадцять років старший за неї.
Водночас пара прийняла рішення про розрив. А ще дівчина зізналася, що сумує за колишнім бойфрендом і навіть задумується над тим, що хотіла б повернути ці стосунки. На початку повномасштабної війни виконавиця виїхала з України до Іспанії. Однак сьогодні Андраде все частіше публікує контент з України. З'являється у розважальних шоу на телебаченні та Ютубі. Артистка бере участь у фотосесіях, а також не полишила музики. Зокрема, в грудні дві тисячі двадцять четвертого вона презентувала запальний трек «Маргарита», який розірвав Тік-Ток. Крім того, дівчина бере участь у благодійних заходах, виходить на акції щодо підтримки військових, які перебувають у російському полоні, а також долучається до зборів на потреби української армії. А вам подобається ця виконавець? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.